Ну, ти, ну, погоди!
Доброго ранку. В Україні набувають поширення випадки незаконного використання радіочастот, а це погіршує роботу радіоелектронних пристроїв від мобільних телефонів до професійної апаратури військового призначення. Найбільше не дотримуються закону на півдні України, на Одещині та Миколаївщині. Тільки за останні три місяці тут виявили двісті п'ятдесят правопорушень. Що робить держава, аби контролювати ситуацію, запитаємо Павла Слободянюка. Він начальник державного підприємства «Український державний центр радіочастот». Доброго ранку.
Доброго ранку, Світлана.
В Україні зараз дуже е, приділяють велику увагу взагалі проблемам незаконного використання радіочастот. Розкажіть про це докладніше.
Знаєте, якщо казати насправді, то цієї проблемі приділяють дуже велику увагу не тільки в Україні, а взагалі в всьому світі, тому що зараз е, кажуть, що у нас наступає вік інформації, і найдорожче те, що є на сьогодні день, це саме інформація. І, звичайно, утрата, втрата цієї інформації – це дуже і дуже е, погано. Тому, е, враховуючи, що на сьогоднішній день кожен громадянин має один, два, три, а інколи і більше засобів для передавання інформації, звичайно, створення завад для них, а завади можуть бути для вашого мобільного телефону, і для телевізора, і для радіо, і навіть для деяких медичних засобів, які використовуються сьогодні. Звичайно, з цим явищем треба боротися. Я хотів би сказати, що, ви знаєте, дуже багато останнім часом кажуть про наближення України до європейських стандартів. Так от хочу вас запевнити, що е, в питаннях е, боротьби із завадами, в питаннях створення системи, яка дозволяє визначати, якщо такі завади є, Україна вже давно на європейському рівні. Більш того, за оцінками незалежних фахівців, Україна на сьогоднішній день має найпотужнішу в Європі і одну із кращих в світі систему радіочастотного моніторингу, яка саме дозволяє нам виконувати оці завдання.
Добре, про систему трохи пізніше. А давайте, які можуть бути завади?
Завади створюються за рахунок так званої інтерференції. Тобто, якщо передавачі будь-якого діапазону працюють на близьких частотах чи на дуже близькому розстоянні.
Угу.
Всі, я впевнений, що кожен громадянин стикався з цим явищем. Ну, наприклад, коли у вас на екрані телебачення замість е, дуже приємного лиця ведучої ви бачите <laughs> якісь хвилі, це саме вони є, це саме є інтерференція, це є завади.
Ага. Скажіть, а які можуть бути наслідки взагалі, окрім цих завад, якщо постійно правопорушувати?
Ну, ви знаєте, дійсно, тут ми з вами так розмовляємо в такому утрішньому стилі, це дуже все смішно, але насправді є дуже і дуже небажані наслідки, з якими ми боремось. Ну, наприклад, на протязі цього року ми вже були вимушені чотири чи п'ять разів за поданням англійського Офкому, Офком – це адміністрація зв'язку Англії, шукати радіозавади, які створювалися з території України і заважали використовувати літаки, які англійські, які прилітають на територію України, в тому числі тому, що вони працювали на частотах, якраз на яких проводяться розмови пілотів цих літаків. І ми дійсно знайшли цих так званих радіоаматорів в, в лапках, насправді це радіохулігани. Uh-huh. Один із них був в Київській області, до речі, карна справа, отримав рок е, умовно. Uh-huh. В Харкові два чи три випадки, в Донецьку, дійсно, ви правильно сказали, на, е, в Одеській області. Тобто, ну, я можу просто вам прочитати, щоб ви зрозуміли, от, наприклад, тільки оці позивні, з якими ці радіохулігани виходять е, в ефір. Міраж, бомба, розгром, купець, синдикат, автоген, пірат, торпеда. Ну, самі назви кажуть самі за себе. Да? Тобто люди отак розважаються, не розуміючи, що вони створюють завади, uh-huh. і е, це загроза для життя громадян. Тому що якщо, наприклад, під час посадки літака будуть створені завади для розмов е, пілотів цього літака, або тим більш для систем автоматизованої посадки, а ви знаєте, що при посадці будь-якого літака використовуються спеціальні радіолокаційні станції, то це вже реальна загроза для життя.
Да, звичайно.
І таких випадків насправді немало.
Український державний центр вже активізував роботу з усунення джерел радіозавад. Розкажіть трохи про це.
Дійсно, ну, хочу сказати, що от через місяць нашому центру буде вже п'ятнадцять років. Це начебто не дуже багатий термін для такої установи, але за цей термін вдалося зробити дуже і дуже много. Декілька цифр: на сьогоднішній день на дорогах України щоденно працює сто двадцять одна мобільна станція моніторингу. Ну, це от, якщо ви пам'ятаєте кінофільми про Штірліца, да? От там як ловили шпигунів, але ми ловимо не шпигунів, а ловимо порушників і пеленгуємо і знаходимо, де вони працюють. Більш ніж двісті стаціонарних пунктів, які розташовані на високих точках, на будівлях різного роду, також по всієї Україні ці точки розташовані, і вони дозволяють в режимі реального часу відслідковувати, хто порушує наші вимоги, хто працює бездозвільно. А в Україні система, як і у всьому світі, визначена, що використання радіоелектронних засобів потужних тільки виключно на умовах наявності відповідного дозволу.
А от в прикордонних областях теж можна усувати порушення?
Да, ви знаєте, в прикордонних областях це отдельна, окрема справа, про яку треба казати. Ми дуже плідно співпрацюємо із адміністраціями прикордонних країн, це і Польща, і Росія, і Молдова. І час від часу дійсно виникають проблеми. Чому? Ну, зазвичай це проблеми, пов'язані з використанням мобільного зв'язку. Я не буду вдаватися, кому і як це вигідно, але думаю, що дехто з вас стикався з проблемою, коли ви, ще знаходячись на території України, вже попадаєте в роумінг біля границі.
А чому?
А тому, що Це хтось із закордонних операторів, він трохи перевищує дозволену йому потужність, і ваш мобільний телефон, ще не перетинувши границю, він вже починає працювати в роумінгу. Звичайно, це не дуже приємна новина, коли приходить рахунок за це, за ці розмови. Да? Ну, на жаль, так само деякі наші оператори такі самі речі роблять. Тому нам постійно доводиться е, працювати з цими питаннями. Ну, до речі, да, абсолютно.
А вдається боротися з цим?
Ви знаєте, зазвичай оператори є законопослушні, законослухняні е, організації, і коли ми кажемо, так робити не треба, будь ласка, приведіть свої передавачі у норму, вони, як зазвичай, це роблять.
Угу. Ну, я знаю, що Український державний центр створив систему цілу моніторингу, якою дуже зацікавилися і в інших країнах. Розкажіть, у чому особливості її? Чому от навіть закордонні?
Ви знаєте, декілька особливостей. По-перше, вона створювалась дійсно, ну, практично вона створювалась останні вісім-дев'ять років. І вона створювалась по єдиному плану. Тобто не так хаотично, як створювалась більшість таких систем, а вона створювалась по єдиному плану. Ми зробили, скажімо так, наголос на використанні вітчизняного обладнання. Тобто левову частину всього нашого обладнання вона виробляється в Україні. Більш того, ми зробили єдиний центр управління на сьогоднішній день, єдина база даних. Вся наша мережа зав'язана єдиною корпоративною мережею передавання даних. Тому ми на сьогоднішній день практично з єдиної точки в місті Києві можемо в режимі онлайн, в режимі реального часу відслідковувати, що діється в будь-якій точці України. Це дійсно дуже і дуже непогано.
А от скажіть, якісь закордонні нюанси щодо моніторингу і відслідковування цих правопорушників ви застосовуєте чи навпаки, можливо, щось своє?
Ні, ну, дивіться, на сьогоднішній день є така керівна організація, як Міжнародний союз електрозв'язку, яка знаходиться в Женеві. І, до речі, Український державний центр радіочастот є членом цієї організації не як держава Україна, а як окрема організація. Ми входимо до цієї організації. І взагалі рекомендації, як боротися, як виявляти, він розробляється, ці рекомендації розробляються Міжнародним союзом електрозв'язку. Звичайно, ми маємо деякі свої напрацювання, і ми цю інформацію доводимо. До речі, в дві тисячі десятому році на базі нашого центру проходила робоча група Міжнародного союзу електрозв'язку якраз з питань моніторингу. Це більш ніж сто двадцять фахівців з всього світу було, і вони дуже високо оцінили роботу нашої системи радіомоніторингу.
Скажіть, а за останні роки якось уже поліпшилася якість самого зв'язку, самих послуг?
Ну, я думаю, що кожен громадянин це відчуває на собі. Тобто, наприклад, я от використовую мобільний зв'язок вже починаючи якнайменш, мабуть, з дев'яностого року. І якщо е, порівняти, яка була якість зв'язку тоді і зараз, то я думаю, будь-хто скаже, ну дійсно, зараз і покриття красно, е, значно краще, і, і, і швидкості. На сьогоднішній день реально можна використовувати е, високошвидкісний безпроводовий доступ до інтернету. Але знов-таки, ну от я можу привести один приклад. За останній тиждень Ми для того, щоб забезпечити роботу офіційного, легального е, оператора цих телекомунікацій, були вимушені разом із М В Д конфіскувати і з'яти обладнання в дев'яти точках. Тому що люди думають, ага, ага, ми ж грамотні, а дійсно українці дуже грамотні, дуже багато людей із вищою освітою. Він бере обладнання і починає надавати послуги безпроводового доступу в інтернет. Навіть не думає, що він створює комусь завади, що взагалі-то потрібно отримати ліцензію, потрібно отримати дозвіл. Ну, нам доводиться з цим боротися з допомогою, ще раз кажу, М В С, С Б У, ми ці питання вирішуємо.
Що ж, я вам бажаю, щоб ви відловили всіх правопорушників. Бажаю вам доброго ранку.
Дякую, Світлана. На все добре.
Нагадаю, ми спілкувалися з Павлом Слободянюком. Долучайтеся до обговорення теми, пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Залишайтеся з нами.